Доброго дня, шановні мої підписники та гості каналу Кулінарна родзинка. Сьогодні я хочу поділитися рецептом, порадою, як я готую домашню паприку. І так в мене залишається завжди перчик. Кожен вирощує на своїй ділянці перчик, і воно, він залишається завжди. Він спочатку зеленіє, потім помаленьку червоніє, але чи зелененький, чи жовтенький перчик, чи червоний. Коли його висушити, він перетворюється у паприку. Ну, ви знаєте, що е, паприка – це цінна порошкоподібна приправа, яка має слабогострий, такий пряний присмак і складається із частинки солодкого перцю і з додаванням гіркого перцю. І от коли ми висушуємо оцей перчик, додаємо трішечки гіркого, і виходить у нас дуже смачна домашня паприка. Ну, всі використання паприки я розповідати не буду, її широко використовують в кулінарії, але трішечки скажу про те, що паприка дуже цінна приправа, в ній є вітамін С, вітамін Е, який є потужним антиоксидантом, зміцнює стінки судин паприка і має антибактеріальні властивості, теж дуже хороші. І так, що ж я роблю? От е, хвостик такий є. Я беру голочку, гарну ниточку, таку товстеньку, зав'язую вузлик і залишаю так трішечки для того, щоб можна було прив'язати. І отак нанизую на ниточку увесь перчик. Якщо ж хвостика якимсь чином не залишилося, не, не, не хвилюйтеся, можна отак просто проткнути біля хвостика паприку, або хвостик, можливо, слабуватий. От протикаємо отак голочкою повністю і теж прив'язуємо. Отак. Нанизуємо ниточкою. Отаким чином.
І це виходить така гірляндочка в мене. І коли я цю гірляндочку нанижу, і ще, можливо, декілька перчинок, біля віконечка в мене, біля батареї, є тепле місце. І отак вона за деякий час просушується. Я кожного року роблю отаку паприку, і дуже зручно. Вона домашня і без всяких добавок. Використовую для приготування супів. І от навіть коли ще паприка не досушена, от потрібно вкинути частиночку в борщ. Можна відрізати шматочок і вкинути отакий перчик у борщ чи в суп, чи у другі страви. Дуже корисна приправа. І отак перчик наш у такому теплому місці, він підсушується і він не буде підгнивати. І отаким чином підвішую паприку. І коли ж вона висушиться, її можна подрібнити і використовувати в кулінарії. Якщо ж моя інформація вам цікава, будь ласка, поставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, готуйте таку паприку. Це, повірте, дуже смачна приправа.